Як оформити інвалідність в Польщі? У мене є мама, їй 77 років, вона дуже погано пересувається, ми фактично їй допомагаємо в пересуванні, відвідуванні різних місць. В Україні вона не мала інвалідності, тут ми вирішили, що пора зробити це. Потрібно йти в МОПС, взяти два документи, там вам дають документи, один ви заповнюєте, от з одним йдете до сімейного лікаря, він повністю заповнює, дивиться на людину і заповнює. Далі з цими документами, з ксероксом паспорта, песеля, картки медичної, все, що маєте, ксерите, можете навіть перед тим проконсультуватися в МОПСі, що конкретно вам ще потрібно зробити, подаєте документи. Далі почтою вам за тиждень-два приходить, ну, 2-3 тижні приходить конверт, в якому є лист і написано, де і коли буде комісія. Ви приходите на комісію, на вас дивляться, і далі ви вже чекаєте до 2 тижнів рішення, чи буде присвоєно інвалідність.